Привіт усім, з вами Ігор Фентон і це огляд аніме Доктор Стоун. Жанр аніме — пригоди, фантастика, фентезі, шьонен. Автор манги Інагакі Ріїтіро випускав її з 2017 по 2022 рік. Режисер першого та другого сезону, в сумі 35 серій, Сін'я Іїно. Режисер окремого фільму та третього сезону, котрий почав виходити у 23-му році, Мацусіта Сюхей. Спочатку це аніме розпочинається з романтичної історії старшокласника, котрий хотів зізнатись у своїх почуттях подрузі. Та це аніме далеко не про романтику, а про науку. Якось так вже склалося, що ні звідки посеред білого дня у 2019 році трапився апокаліпсис, яскраве світло, після якого всі ластівки і люди перетворились на камінь. Проходили роки, століття, навіть тисячоліття, до тих пір, поки не прокинувся наш головний герой. Звати його Ішігамі Сенку. Він старшокласник, котрий з дитинства цікавився наукою, і його мета – відродити наукову цивілізацію. Першим його завданням, окрім власного виживання, стає винайдення ліків від скам'яніння людей. І провівши півроку в експериментах, йому вдається досягнути успіху. Перша людина, котру він обрав для пробудження, туповатий, проте витривалий його друг Тайдзю. Саме завдяки їх взаємодії, розуму та витривалості їм вдалося пришвидшити свій розвиток. Проте зовсім скоро вони потрапляють у небезпеку, і єдиний варіант вижити було пробудити суперсильного старшокласника, майстра бойових мистецтв Цукасу. Згодом черга доходить і до любові Тайдзю, Юхіри. Вони розповідають їм, що трапилось і який у них план на відродження людства. Та виявляється, що Цукаса не згідний з їх ідеєю відродити усіх скам'янілих людей, оскільки весь старий світ був надто прогнивший і скорумпований. Дорогу лише молодим! І тут починаються розбіжності. Надто сильний фізично Цукаса і слабкий фізично, проте науково обдарований Сенку. Кожен з них має своє бачення майбутнього для світу. Особисто мене це аніме зачепило науковим підходом та гумором. Науки тут буде багато, і кожен етап буде зрозуміло пояснено, що для мене, людини, котра в школі з фізики мала 4, а з хімії 7, було доступно і цікаво. Смішних моментів теж вдосталь. Загалом це смішні ситуації та мармизи героїв, котрі відповідають ситуації. Аніме мене зачепило тим, як людина зі знаннями 21 століття змогла вижити і покращувати все довкола, почавши з кам'яного віку і дійти за короткий час практично назад до сьогодення. Переглянувши лише два сезони аніме, я точно можу вам його порекомендувати. Ну і чекаю на українську озвучку третього сезону. Якщо ви її вже десь знайшли, то скиньте мені, я з радістю перегляну. Дякую, що подивилися це відео. Підпишіться на канал та залиште коментар, якщо вам сподобалось. І вірте та підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі!